Під час наймасштабнішого обміну полоненими троє бійців із Полтавської області повернулись додому. Про це повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін у своєму телеграм-каналі. Максим Глушко, воїн із Кременчуцького району, повернувся із російського полону, куди потрапив під час боїв за Маріуполь у травні 2022 року. Він мав звання старшого солдата Збройних сил України. Також обміняли Івана Срібного, який родом із Семенівської громади. Його узяли в полон під час боїв на Запорізькому напрямку, де він служив командиром відділу Нацгвардії, мав звання молодшого сержанта. Третім визволеним військовим є солдат Артем Стребко з Новосанжарської громади, який потрапив у полон під час бойових дій на Авдіївському напрямку у листопаді 2023 року, служивши у ЗСУ. Наразі бійці перебувають на реабілітації, вже встановили зв'язок зі своїми родичами. Нагадаємо, 3 січня 2024 року відбувся один із найбільших обмінів полоненими за час повномасштабної війни, під час якого повернулося 230 військових з різних підрозділів, включаючи ЗСУ, Нацгвардію, Держприкордонслужбу та Нацполіцію. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, серед звільнених п'ятеро жінок.
Слава Україні!